третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні тільки два градуси тепла. Ідемо глянемо, може щось знайдемо. Я думаю, ліс нас не розчарує. А то вже як Бог дасть. Далеко від бази мій перший грибочок по дорозі. Вже іній на траві. Ну що ж, початок є. А недалеко ще. Чоловік буде дивуватися, де я пропала. Нам ще так далеко йти. А я вже тут таких гарних грибочків знайшла. Правда, у хащах важко залізти. Але як їх залишити, потім, можливо, не знайду. Ой, тут ще. Це диво дивне. Диво дивне. Я ще до лісу, можна сказати, не дійшла. Ну що ж, дійшли ми до лісу. Що нам ліс подарує, не знаємо. Така голубіночка, вона мені так сподобалась. Я її візьму. Пішли, провірили старе місце, де того разу на... в кінці нас збирали. Там уже людей багато. І я тільки знайшла одного червоненького. А тоді ми там мали джекпот. І повернулася на інше місце. Маю надію, що хоч тут будуть. Ну, сьогодні грибочки трудові. Правда, ми з самого краю, де багато людей ходить, зайшли.
Але все рівно вони є. Є і такі, дивіться, які причудові осінні. Бачите, хотіла тільки-тільки чистити цього. І добре, що не стало. Крайчиком ока побачила біленького. Вон який мурашник. І такий грибочок червоненький. Дуже часто знаходжу біля мурашника. Щось вони люблять там рости. З біленьких тільки корінці. Але залишили отаких гарнезних червоненьких. Ай, які вони гарні. Звір напружується, шукає біленького на старих місцях, але немає, вже так витоптано все. Залишили от такі грибочки мені. Такі гарні козарики, підберезовик. Ну і так у мене вже є. Я хотіла цих почистити. От перевага того, що ти в лісі чистиш грибочки, ти поки чистиш, ти ще зосереджуєш свій зір в іншу сторону. Якби руки чистять, а очі шукають. О, тільки що ще побачила. Тобто взагалі я вважаю, що воно правильно чистити в лісі, бо, ну, моя така думка. О, а ти що? Чекав мене? Ой-ой-ой. Ви тільки подивіться, який гарненький. Це зовсім інший вид грибочка. Тому що коли ти чистиш у лісі, той міцелій, який є на грибочках, він залишається в лісі.
От тільки що сама збила грибочка, бо він отак папороттю був накритий. І ногою збила. Ой, який гарний. А тут ще знайшла, поки покрутилася навколо. Тільки це не біленький, а червоненький. Ну, і ще недалеко одного знайшла. Ось таке чудо, яке я знайшла. Червоненькі, гарненькі. Угу. І тут гімн України чути аж до лісу. Ой, яку я красу побачила тепер. Ой-ой-ой, це мусить бути фотографія. Народу вже в лісі багато. Ой. І оце треба їх швиденько зривати. Так, це ще не все. Яка краса. Яка краса. Це ще, напевно, цією стороною ніхто не пройшовся. Бо я чую людей близько. Це на колінах. А там вон які мухоморчики гарні. Це хтось з собакою ходить по лісу. А я їх боюсь. Зараз вам покажу. Цей пропав, що я знайшла. І він так під наклоном собі виріс під бережком. Який красень.
Знайшла на, на схилі отакий маленький, тут ще один. Вони тут такі масивненькі. Так люблять рости. Так, як я тепер вверх мені треба вилізти. Хоч людей ходить багато, але, в принципі, грибочки можна знайти. Он, піднімаєшся зверху вниз і ти його знаходиш. А так, ожина, як би я його побачила. Угу. Смішний. Так, тут ще один. Я залишила відро біля нього, щоб не загубила. І так пройшлася трошки навколо. І так, у мене вже є. Побачила оцих двох маленьких. А потім так придивилася і ще знайшла, але з іншої сторони. Вон тут ростуть такі всякі грибочки. Не знаю, що це за грибочки. Правда, тут ожина. І так важко ходити зривати. Цепляється за неї. Але вони є. Так. Ледве долізла. Це що? Це не добре. А тут червоненькі. Ледве долізла. Це так гарно росте у цьому мохові. Бачу ще, але знову як до, туди долізти в ожину. Чоловік знайшов також таку сімейку. О, це такий товариш його, але він недобрий для нас, для вживання. А тут Дивіться, які дивні грибочки. Тут і ще там. Але який гарненький. Боже. Який гарненький підберезовичок. Чи що це таке? Та ні, це червоненький, просто зовсім іншого виду. Оце повертаємось уже до машини. Не можемо сьогодні довго ходити. І я ще знайшла отакі грибочки гарненькі в траві. Як люблять червоненькі рости в парі з кимось. Ну що, я його забираю? Може виросте щось інше. Недалеко ще один червоненький. По дорозі побачила ще якийсь грибочок. Що це за грибочок? Ой, ожина, всюди ожина. Червоненький. Боже, яка краса навколо. Вже підходимо до бази. Чоловік відніс відро своє. Я ще думаю, хоч тут ожина, але гляну. Так хочеться, коли йдеш додому, ще хоч одного знайти. Тут незручно ходити, але все рівно під кінець ще щось знаходиться. Коли сонце відблискує, то взагалі важко щось знайти. Я тут просто хочу вам показати, який яскравий, яскравий мухомор. Гарнезний. Ну все. Я думаю, все. Більше я не знайду. Бо це вже пару метрів до бази. І направляємось додому.
Дякую тобі, Боже, за твої дари, за кожний день прожитого життя, за спокій у душі. Прошу тебе, Боже, поможи нашим захисникам, захисти їх від усього злого, допоможи нашим полоненим визволитися. Дай, Боже, миру Україні та її народу.
Як небо плаче, плаче літній дощ, обніму кохану і полонить дрож. О, як небо плаче, з вітром шли привіт, десь у ріднім Львові дощ пригорне її. Кличу своє сонце знов на чужині, сумно, як ніколи, та йдуть дощі, незнайомі очі, люди та не ті, як додому хочу у свої краї. О, як небо плаче, плаче літній дощ, обніму кохану і полонить дрож. О, як небо плаче, з вітром шли привіт, десь у ріднім Львові дощ пригорне її. Згадую той вечір, де сміялась ти, тільки біля тебе дні були живі, тільки біля тебе дні були живі. О, як небо плаче, плаче літній дощ, обніму кохану і полонить дрож. Ой, як небо плаче, з вітром шли привіт, десь у ріднім Львові дощ пригорне її.
Ой, як небо плаче, з вітром шли привіт, хай у ріднім Львові дощ пригорне її.